І так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 29 березня. І як вчора казав на відео, що приїхали ми сюди на пасіку все ж таки розставляти корпуси. Тому що, друзі, ну, чекати більше нема куди, час вже якби піджимає. Розставимо і, як би сказати, ну, буде, що буде. Скажімо так, ну, буде уроком і для нас, і для, наприклад, тих, хто буде дивитись наше відео. Ну, чи варто так робити, чи не варто. Скажу так, друзі, що у нас похолодало, холодно досить таки. Воно начебто сонечко, бачимо, світить, але вітер такий віє, ну, холодний вітер віє. На ранок було десь приблизно, можливо, -1, десь так. Ну, передивився, друзі. Ось бачимо, де немає каміння на кришах. На ці сім'ї будемо розставляти корпуси. Друзі, скажу так, є сім'ї, котрі сидять слабше, є сім'ї, котрі сидять, ну, досить таки непогано. Ну, зараз на відео покажемо. Будемо ставити, будемо дивитися, як воно буде і що. Ну, друзі, почнемо з першої сім'ї разом з вами. Так. Поставлю собі ось тут корпус. Приблизно його приготую, як воно має бути, щоб тільки поставити, відкрити, швиденько поставити і все. Будемо ставити заодно і кормушки. І думаю, що, наприклад, завтра, можливо, приїду поставити їм, не поставити, а налити їм там сиропчику. Ну, будемо бачити, як буде погода і тому подібне. Ну, бачимо, холодно, але бджілка десь не десь літає. Друзі, вибачаюсь за звук, може, буде погано чути, тому що, кажу, вітер віє сильний. Так. Тому подібне. Ну, ці рамочки. Ось так. Кладемо їх, щоб не дуже і сім'ю студити. Стамеска тут.
Є. Все, друзі. І так, заодно поставлю кормушечку, щоб під руками була. Ну, друзі, ця перша сімейка у нас. Так, зараз секундочку, бачимо, яка вона. Ну, всі рамки вона, наприклад, не обсиджує. Ну, ми поставимо і будемо дивитися, що вони і як будуть підніматися, не будуть підніматися. Сів. Сів. Кормушку. Так, і кришу. Друзі, клейонку ставити не буду. Клейонку потім зберемо і поставимо вже. Так. Так, ще одну разом з вами зробимо, щоб подивитися. Ось так. Бачимо, друзі, бджілка вже прилітає освоювати нові корпуса. Шутка, звичайно. Кажу, погода холодна, але все ж таки бджілки чуть-чуть щось літають. У всяку, друзі, погоду багато бджоли і тратиться, тому що бджілка вилітає, а холод, вона десь собі сяде і вже не повертається.
Є. І відкриваємо. Ну, бачимо, друзі, ця сім'я у нас зовсім не тої сили, що попередня. Ну, тут можна, от бачимо, що тут можна спокійно ставити корпус. Просто всяку погоду не знати, чи вони підіймуться в той корпус. Була б гарна погода, то взагалі без. Так, є. Кормушечки. Закриваємо. Так, добре, друзі, поставимо на паузу, розкладемо. Ще десь щось буде цікаве, включимося, бо, ну, тяжко самому розкладати і знімати так щось. Тому кажу, десь щось буде цікаве, то включимося. І так, друзі, ну, напаровували собі тут кормушечки, кажу кормушечки, корпуса і, ну, покажемо декілька сімей. Ну, друзі, бачимо, яка сімейка. Цю сімейку якби по-любому треба розширяти її або розширяти, друзі, сюди в сторону, або, ну, ось таким методом. Ми краще розширимо ось таким методом. Наступна сім'я. Ну, тут бачимо також досить нормальна сімейка. Чекай секунду. І так, друзі, ставимо.
Стараємось робити скоро, щоб, ну, не охолоджувати бджіл. Бачимо, вітер у нас є такий, що капець. Бачимо, тут сімейка нормальна. Зараз бджілку стряснути. Так, потрібно нам її заховати, щоб ці нарости забрати стамескою. Друзі, полоски ми не виймаємо. Полоски залишаються. Так, якби то так швиденько, а швиденько воно не виходить. Взяв бджолу. Так краще, тому що віск такий, друзі, ну, холодний такий, твердий. Так, рамочки чуть-чуть ся здвинули. Опа. Бачимо, вони чуть-чуть ся зміщають, но нічого страшного. Ось так. Добре. І добре, друзі, будемо вже розставляти, а вже в кінці покажемо, як їх розставили. І так, друзі, дорозставляли ми корпуси, сів у нас телефон, ну, не змогли вже на пасіці дознімати.
Тому ну, кінцівку знімаємо ось тут. Друзі, що хотів сказати. Поставили ми корпуси. На деякі сім'ї, можливо, ці корпуси було і не потрібно ставити. Але, як би сказати, ну, поставили і будемо дивитися на результат. Звичайно, що будемо дивитися і показувати також і вам, щоб, ну, як би сказати, щоб і ми для себе могли розуміти, наприклад, на наступний рік, чи варто робити такі маніпуляції, чи не варто. Якщо варто, то, наприклад, ну, це нам покаже, що це варто робити тільки на сильних сім'ях, на котрі сім'ї там, наприклад, сидять на вісім рамок, обсиджують вісім рамок, а які менше вісім рамок, то їм там не потрібно ставити, ну і таке подібне. Ну, маємо на увазі, що, ну, покаже нам це, що варто робити, не варто таке робити, і, звичайно, що і, ну, глядачам буде корисно подивитися, хто буде так хотіти робити або ще щось, на які сім'ї варто ставити, на які його не варто ставити. Думаю, друзі, що якщо буде все добре, хіба би, ну, на завтра дуже спортилась погода, ще гірше, як сьогодні. Але якщо буде приблизно десь так, як сьогодні, то завтра приїду дати їм там, ну, десь по літрі сиропу, щоб було в ними над ними, над головами у них, щоб був корм, щоб вони могли собі, ну, піти взяти той сироп і більш так розвиватися, тому що погода така, що бджілка, вона вилітає, але толком вона нічого принести не може. Тому, друзі, на цьому поки що все. Пишіть у коментарях, як ви вважаєте, ну, чи варто було таке робити, чи не варто було таке робити, чи це, наприклад, зроблена робота, ну, впусту, нічого з того корисного не буде. Тому коментуйте, пишіть, хто як думає. А на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.